Від Києва до Черкас на човні черкасці довели, їм це під силу. Десятеро сміливців, серед яких четверо черкащан, на човні подолали шлях від Києва до Черкас. За шість днів відчайдухи пропливли близько двохсот кілометрів. Ані вітер, ані шторм, ані спека та холод не стали для них перешкодою. Про незвичайну подорож на воді розповість Вікторія Хамаза.
Вони різного віку та професій, проте із серцем справжніх козаків. Підкорити водну стихію Олександр Проценко мріяв з дитинства. Коли йому зателефонували зі столиці і сказали забрати нещодавно придбаний човен, відчайдух одразу вирішив – назад із Києва попливе. Повторити подвиг козаків разом із Олександром погодилося ще десятеро осіб.
Цей похід був би як присвячений відродженню українських національних традицій, відродженню української національної флоти, української козацької флотилії.
Без кілля та вітрил сміливці з Черкас, Києва та Рівного вийшли у відкритий Дніпро. Мандрівка почалася з київського яхт-клубу «Фрегат» та закінчилася черкаською Дахнівкою. Дорогою хлопців спіткав як холод, так і справжній шторм. Хвилі у висоту досягали двох метрів та декілька разів ледь не перекинули човен.
Коли ми вже вийшли на третій етап від Ржищева до миса Трахтемирів, ми потрапили у шторм. І човен, який не має ні кіля, ні вітрил, ну, якби він, ну, як його кидало по, ну, по, по цим хвилям, все, але ж, ж таки хлопці проявили мужність.
Коли ми в шторм попали, то було дуже важко гребти, і нас вітром зносило, і волнами були по півтора, по два метри волни. Дуже страшно, тому що така лодка може і перевернутися.
Проблеми виникли і поблизу Дахнівки. Веслувальники постійно сідали на мілину. Іноді їм доводилося нести човен в руках. Єдина медична допомога, яка знадобилася чи не кожному – крем від засмаги, адже сміливці постійно перебували на сонці.
В один день проходило по, проходили по шістдесят кілометрів. Тобто перший день тридцять, потім шістдесят, потім ще раз шістдесят. І вже е, останній день від Канева до Черкас сімдесят кілометрів ми теж пройшли за один день. Співали українські пісні козацькі. Е, там да, навіть е, ну, вже там і гімн України співали, вже і рахували для того, щоб себе підбадьорити.
Загалом сміливці повторили подвиг козаків за шість днів. Дорогою вони відвідали багато історичних пам'яток. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.